Київ перейшов через епідем-поріг грипу. Путін хоче успішно завершити кар'єру і скорпіони на магазинних полицях. Про таке сьогодні буде в «Событиях». Доброго ранку. Трьох керівників столичної поліції відсторонили від служби після трагедії у Княжичах під Броварами. Таке рішення ухвалив тимчасовий виконувач обов'язків глави Нацполіції Вадим Троян. Йдеться про начальників оперативних підрозділів. Саме вони були відповідальні за взяття банди грабіжників, що завершилося стріляниною із жертвами. Відсторонили також усіх, хто брав участь у цій операції. А сьогодні у Броварах попрощаються з двома загиблими правоохоронцями. Нагадаю, загалом жертвами стрілянини стали п'ятеро. 26 обстрілів за добу бойовики концентрують зусилля на Маріупольському та Донецькому напрямках. Під вогнем позиції військових у Широкиному, Красногорівці, Зайцевому та поблизу Авдіївки. Не вщухають обстріли і на Луганщині. Там по опорних пунктах військових б'ють із гранатометів. Погодні умови змушують змінювати тактику оборони. Сніг приховує позиції, і бойовики вдаються до зухвалих дій, аби їх викрити. Репортаж Миколи Антофійчука.
Спонукати на вогонь у відповідь, аби викривати позиції українських військових, вкриті снігом. Така головна мета провокацій бойовиків під Щастям на Луганщині. З настанням холодів ті перейшли на вахтову службу, але щовечора направляють гранатометників обстрілювати українські укріплення.
Если там жили, кто-то бы жил, то видно бы было бы якийсь димок, наприклад, що греются, наприклад, там буржуйки или как.
Та зброя оборонців Щастя мовчить. Командири кажуть, диверсанти наважуються навіть на відкриті дії.
И четко понимают, да, что мы не будем принять оружие. То есть они подходят, стоят, образно курят, на нас смотрят, вот, при этом могут затвором щелкнуть, чтобы мы слышали об этом.
Лінія зіткнення під Щастям пролягає одразу за річкою Сіверський Донець. Та за десяток кілометрів у Лобачевім вона розмежовує українських вояків і незаконні збройні формування. Щойно на ній з'явиться крига, диверсанти неминуче підуть нею, впевнені українські командири. По той бік і капітальні укріплення противника.
В данный момент на блокпосту противника находится два человека. Перекрыто на ФП плиты перекрытия. Сверху лежит у них бревна и сверху земелькой присыпаны.
Гранатометний вогонь з тимчасово непідконтрольної території тут щовечора.
Последние дни очень обострилась ситуация, идут обстрелы в темное время суток каждый день, последние несколько дней. Когда река замерзнет, Мы готовы к этому, будем контролировать это.
З Луганської області Микола Антофійчук, Віктор Білогорцев і Леонід Мелешко. События, канал «Україна».
Ще 3 місяці арешту в Москві. Лефортівський районний суд продовжив термін утримання під вартою двом українцям – Андрію Захтею та Євгену Панову. Їх затримали у серпні, звинувачують у підготовці терактів у Криму. Водій Запорізької атомної електростанції Євген Панов та прораб Андрій Захтей уже 4 місяці не бачилися з рідними. Російські правоохоронці не пускають до українців і консула. Суд проходив у закритому режимі. Рішення: чоловіки лишаються під вартою до 7 березня 2017 року.
Я знаю со слов моего подзащитного, к нему ходят до сих пор следователи, оперативные сотрудники, уговаривают его отказаться от нас, как его адвокатов. Боятся, что он откажется, в принципе, от своих показаний или начнет диаметрально противоположные, насколько я понимаю, показания давать. Боятся, что мы сейчас будем развивать тему, связанную с его пытками.
Російський президент мріє успішно завершити кар'єру і подорожувати. Поділився Путін сакральним із робітниками одного з підприємств Челябінська. Каже, любить природу та історичні пам'ятки, але натомість, скаржиться, бачить тільки аеропорти та офіційні приміщення.
Вот я сейчас только, по-моему, как раз налоговую систему и так далее, и так далее.
Щоправда, куди саме мріє вирушати, поки лише можна здогадуватися.
Мы Коммерческой службы компании ЧТПЗ, и прежде всего государственную гарантию, которая позволила нам продолжить.
Наступні вибори президента у Росії, нагадаю, у 2018-му. Чи буде Путін учетверте балотуватися, поки невідомо.
Мы
У Києві вже перевищено рівень епідемпорогу на 4%, повідомили в мерії. Але причин оголошувати карантин у школах поки немає. Перевищено поріг також у Дніпропетровській, Харківській і Луганській областях. На пік захворюваності чекають у січні, а ось у деяких школах Дніпра і Чернівців вірус змусив скасувати навчання. Таке рішення приймають, якщо захворіло понад 20% учнів. Найближчі до порогу епідемії регіони на сході. Свіжі дані по ситуації в країні профільне міністерство оприлюднить сьогодні. У Сумах уже 9 тисяч хворих на респіраторні захворювання і більше половини – це діти. Саме в Сумах зафіксували дві смерті від ускладнень після грипу. Лікарі визнають, не встигають оглядати хворих. Лише за 3 останні доби шпиталізували 133 дитини. Медики працюють у посиленому режимі.
Дев'ятирічна Ліза кілька днів в інфекційному відділенні під крапельницею.
У дитини гостро піднялася температура до 39,9, ломота в тілі, парацетамол, нурофен не збивалася або збивалася до цифр 38,5.
До лікарні дівчинку поклали з важкою інтоксикацією.
На жаль, у цьому році реєструється швидке за день-два Ураження легеневої тканини, ураження бронхів, ураження інших органів, що і призводить до більш фатальних наслідків.
Усе від того, кажуть інфекціоністи, що діти не щеплені. Вакцина в область надійшла дуже пізно, наприкінці листопада, і то лише до лікарняних установ. Її використовували для медперсоналу, що працює з інфекційними хворими. З 500 щеплених в області тільки 10% – діти.
Ця категорія ще має таку особливість, що вікова особливість, тобто недоразвитий імунітет внаслідок віку. Крім того, зараз діток дуже багато мають хронічні патології, що більш усугубляє перебіг захворювання.
У Сумах застуда поклала на лікарняні ліжка 260 дітей. У 32 ускладнення у вигляді пневмонії. У 4 дітей лабораторно підтверджено грип групи А.
Перепрофільовані ліжка інфекційні дерматовенерологічного відділення, неврологічного відділення, отоларингологічного відділення 95 ліжок. Тому на сьогоднішній момент у нас знаходиться 210 інфекційних ліжок, на яких знаходяться 260 дітей, хворих на ГРВІ.
За добу на одного лікаря припадає вдвічі більше, ніж належить маленьких пацієнтів.
Педіатри приймають по 80, а то й більше дітей. Збільшилась кількість викликів. Звичайно, є в нас свої складності і з транспортом, щоб обслуговувати виклики.
Щоб убезпечити дітей, від учора всі школи обласного центру закриті на тижневий карантин. Лише за півмісяця в Сумській області зареєстрували два випадки смерті через грип штаму Гонконг. Від ускладнень померла 52-річний чоловік і 13-річний школяр. Анна Валевська, Олеся Боровик, События, канал Україна.
Рік займався спортом і не знав, що тяжко хворий. Дев'ятирічному Владиславу Грошеву з Донецька стало погано на тренуванні зі дзюдо. У хлопчика знайшли вроджену ваду серця, але операцію можна було зробити тільки в Києві. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Дев'ятирічний Влад часто хворіє по кілька разів на рік. То застуда, то інфекції.
В сентябре этого года, после летних каникул, мы вернулись на занятия, и он начал жаловаться на боли сердца.
На физкультуре у меня такого не было, вот только на дзюдо.
Євгенія повела сина на обстеження. Воно показало порок серця. Допомогти могла тільки операція. Однак встановити оклюдер на непідконтрольній території неможливо.
Сейчас ни врачей, ни возможности решать проблемы.
Імплант коштує десятки тисяч гривень. У батьків Влада таких грошей немає, а операцію потрібно було робити негайно.
У этого ребенка этот боталлов проток не закрылся, и он приводил к определенным нарушениям в организме ребенка, увеличивал нагрузку на сердце.
Куди тільки не зверталася Євгенія, одного разу йшла повз Донбас-арену в Донецьку і побачила людей з гуманітарною допомогою. Це наштовхнуло її на думку звернутися до штабу Ріната Ахметова.
У штабі прохання Грошевих розглянули оперативно.
Позвонили, нас очень хорошо приняли, объяснили, как это делается.
У Київському центрі охорони материнства і дитинства Владу встановили оклюдер фахівці високого рівня.
Помощь фонда Рината Ахметова, она позволяет нам не просто оказывать помощь этим детям, а оказывать, во-первых, эту помощь бесплатно и оказывать помощь с использованием самых современных методов лечения врожденных пороков сердца.
Зараз Влад почувається добре і збирається додому.
Ринату Леонидовичу огромный привет, огромная благодарность. Спасибо, что не оставляют наших детей в беде, что мы не первые, дай бог, не последние.
У Донецьку на нього чекають тато, бабусі і улюблений папуга Маргоша. Наталія Володимирівна вже спекла для онука солодкі сюрпризи.
Это вообще первая такая далекая поездка, он вообще так далеко никуда не выезжал.
Грошеви дуже сумують за рідними і домівкою.
Для меня Донецк – это очень красивый город.
Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, Данило Киреєв, События, канал Україна.
На Рівненщині люди протестують через сусідство свиноферми. Одразу у трьох селах скаржаться на нестерпний сморід. Кажуть, підприємство не дотримується санітарних норм. Поставили місцевій владі ультиматум. Деталі знає Володимир Миколайчук.
У цьому відстійнику тонни відходів зі свиноферми. Попри холод, смердить нестерпно. Щоб позбутися запаху, жителі трьох сіл вимагають накрити дві такі ями. Будинок Віктора Бегея розташований неподалік від свиноферми. Чоловік скаржиться, підприємство ігнорує санітарні норми.
Лагуна не закінчена. На етапі будівництва її потрібно було, їх тут дві, їх потрібно було накрити. Тоді цього смороду не було. От ви бачите цей об'єкт, це одна з вимог громади. Це лагуна не накрита, будівництво не закінчено.
Нестерпний сморід дошкуляє мешканцям ще двох сусідніх сіл. Місцеві скаржаться, так жити неможливо.
Саме більше стірка. Ну і на вулиці, провітрить кімнати літом неможливо.
Виперти одяг, поїсти, що він.
Ну як що може робитися? Ну запах в'їдається і ще раз перестірується.
Вечором повертаєшся, наприклад, додому там, або те саме вікно відкрити. От вся проблема в тому, що якщо дує вітер з тої сторони, то все.
Півсотні людей пікетували районну адміністрацію, вимагали в чиновників втрутитися в роботу ферми.
Ми не вимагаємо закриття підприємства. Ми хочемо, щоб підприємство розвивалося, але воно щоб працювало в гармонії з людьми, не заважало людям просто дихати.
У районній адміністрації пообіцяли допомогти вирішити проблему.
Написали вимоги до підприємства. Я вважаю, що за 5 днів у нас буде чіткий план дій, за скільки, коли і що, щоб ми могли контролювати.
Представники свинокомплексу заявили, ємності з нечистотами накриють, гроші для цього беруть в борг.
Згідно цього листа нас кредитує банк, і ми накриваємо лагуни. Це вже однозначно.
Водночас люди пригрозили, якщо справу вже цього тижня не зрушить з мертвої точки, заблокують під'їзди до свиноферми. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.
Екзотичний сюрприз у бананах. У Білорусі чоловіка, який вибирав фрукти у супермаркеті, вжалив скорпіон. Інцидент стався у місті Барановичі. Цей факт підтвердили у місцевій лікарні та ветстанції. Скорпіона зловили і обстежили. Його довжина близько 7 сантиметрів і, на щастя, для покупця був слабо отруйним. Чоловіка після кількох днів у шпиталі виписали. Банани перед експортуванням обробляють хімікатами. Як скорпіон зміг вижити при цьому, невідомо. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события.tv@ukr.net. Помолитися, <clears throat> перепрошую, помолитися за здоров'я рідних через термінал самообслуговування у Черкасах. Підприємець запустив всеукраїнський сервіс. Можна замовити церковний ритуал так само просто, як поповнити рахунок на мобільник. Послуга коштує від 10 гривень. Як це працює, перевірили наші кореспонденти.
На екрані терміналу самообслуговування ікона, кілька натискань, 10 гривень і на руках чек про оплату молитви. Призначення платежу, ім'я і номер телефону – все як у банку. Ця послуга віднедавна доступна по всій країні. Понад 800 терміналів запрограмовані як посередники між вірянами і священниками. Сервіс належить черкаському підприємцеві. Каже, давно час у церковних справах використовувати сучасні технології.
Терминальщики сказали, что это должно стоить 10 гривен, тире 5000 гривен. Ну, это условно так, поэтому там, ну, 10 гривен все платят, там есть некоторые 11-12 гривен переводят.
За словами підприємця, левову частку від виручки передадуть церковникам, а ті, мовляв, направлять кошти на підтримку духу українських солдатів.
Закупка літератури, молитовники, там, Євангеліє, відрядження священників в зону АТО, ну, тобто на такі потреби, які збільшують духовність наших військових.
Саме отець Володимир читає молитви після запитів у терміналах, але поки, каже, їх небагато. За здоров'я замовляють, а от послугою за перемогу над ворогом, де треба вказати ім'я противника, взагалі не користуються.
Я понял, что все-таки у нас больше консерваторов и ленивых людей, которые не поняли эту услугу.
Українці до нововведення ставляться по-різному.
Положительно. Хай люди заповняють, що кому нравится. Це ж таке, це вибір кожного чоловіка.
Ні, ну це не є нормальна річ. Людина йде до церкви, ну та як, а що тут за автомати? У нас же скоро все буде на автомати, чи як?
Здивовані і в церковному керівництві.
Використання, власне, платіжного терміналу і перетворення це на якусь платну послугу без будь-яких повноважень від церкви, м'яко кажучи, невдала спроба використати сучасні технології.
Тим часом, через хвилю критики, підприємець вирішив відключити сервіс. Принаймні в Черкасах замовити послугу вже неможливо. Ольга Федорова, Євгенія Підлісевич, Олександра Стасишин, Олена Лазун. События, канал Україна.
Сьогодні заключний поєдинок київського «Динамо» у груповому етапі Ліги чемпіонів УЄФА. Кияни втратили всі шанси на подальшу боротьбу, тому битимуться лише за престиж. На полі зійдуться із турецьким «Бешикташем». Трансляція матчу на каналі «Україна» розпочнеться о 21:30.